Тоді був дзвінок, що Фін, мене вже тут тушонки вот эти, все задовбало, хочу якогось гарячого борща.
Угу.
І плюс там була температура, що треба було ліки завести, і там трошки провізії закинути, Б К трошки закинути, і ми виїхали на Бахмут.
Угу.
А у нас ще був такий зі мною Толік Ракета. От. І коли доїжджали до Бахмута, почався мінометний обстріл. І всю дорогу так і назвали його, що це кровавий борщ був. Але, слава Богу, довезли, медикаменти все довезли, побули з хлопцями і повернулися назад.
Угу.
Поверталися, була знищена по дорозі, там, де ми проїхали, от буквально там через п'ять хвилин, була знищена наша буханка медичка. О, тіла догоряли, але зупинятися ти не можеш. Тобі треба швидко жати на гашетку, щоб вийти з зони обстрілу. О, так і воно стало легендою, що історія борща.
Угу.
Борщ на Бахмут.